Друзі, всім привіт! Зима в повному сенсі цього слова. Морози, мінус 8, мінус 10. Але сидіти не хочеться вдома. Хочеться щось поїхати та покопати. Вирішив я сьогодні поїхати на одну корчму. Я вже в розвідці там був. Корчма там, в принципі, розкопана. Але так як я ніколи не шурфив, вирішив сьогодні трішки пошурфити ту корчму. Можливо, там щось залишилось, хтось її не дошурфив. Також зробив щупа і, можливо, щось там ще пошукаю щупом. А що з цього вийде, звісно ж, вам все покажу. Що ж, друзі, прибув я на місце, де корчма розкопана. Зараз я вам його покажу. І покажу місцину, де люди ще шукають. Тому що, як я подивився на картах, це знайшли місце, я так розумію, що не основного місця корчми, тому продовжуються пошуки цієї корчми. Ну, я думаю, що і тут теж, хто перший її копав, знайшов чимало цікавого. Ось так виглядає корчма, точніше локація біля корчми. Як бачите, ось такий був шурф. Шурф немаленький, навіть не засипаний. Як бачите, є цегла. З цього боку також шурф не закопаний. Не розумію чого, або він ще діючий, тобто приїжджають його і докопують, або ж просто не засипали. І тут ось подивіться, ось щось копали, ось щось в глибину копали. Тут збоку ось копали, там он яма теж. Ось щось копали. Мабуть, щось з щупами знаходять і копають, тому що, он, подивіться, навіть в лісі там на більш дальній дистанції, ось тут ближче щось копали. І тут, звісно ж, подивіться, скільки цегли є. І, мабуть, не тільки цегла. Ось подивіться, мабуть, це керамічний якийсь посуд.
Ось бачите, або це такий посуд глиняний був. І ось тут, бачите, якось недокопано. Зверху ось накидано, але, мабуть, і там щось шурфили. Дивіться, і там далі є. Теж залоджували шурф тут поблизу. Значить, я зараз походжу з металошукачем. Якщо якісь сигнали будуть, то я з ним походжу. Якщо сигналів не буду, то я так для себе вирішив, що ось цю частину, яка не копана, ось ця, я її буду шурфити, заодно закидаю цю яму або ж ту. Ну, ту яму закидаю і ту, коли буду ось це ось все шурфити. Тому що цегла є, я так зрозумів, звідти йде і туди. Ось звідти і туди йде цегла. Мабуть, ось так воно і було. Ну, це основний такий величезний шурф. Ну і зараз вам покажу додаткові місця, де люди шурфили. Що ж, друзі, розпочинаю свої пошуки з ось такої локації. Зараз я вам покажу, ось подивіться, бачите? Зразу ж за мною ось є знову заложений чийсь невеличкий шурф. Практично навпроти того, що я вам показував. Якісь металеві предмети тут ще є, зараз я пройдуся. Але я думаю, що тут все вже вибрали до мене. Але перевірити варто. Як бачите, ось є скло. Зараз поки що металошукач покладу і вам покажу скло. Ось бачите, це скло по царизму. І перевертаємо. На жаль, тут ніяких написів, ні гербів, нічого немає. Але скло товсте, що показує, що це скло тих часів. Була б ціла, було б чудово, але, на жаль, ні. Ось така склянка тут виявилась. Ось покажу вам ближче. Ось ще скло. Або ні, мабуть, ні, це не скло, це щось керамічне було, друзі. Ось це кераміка. Ви бачите, це щось керамічне було. Мабуть, того тут щось і шурфили. Ось іще, бачите, є якісь черепки. Можливо, тут і було воно. Але бачите, Шурф не завершений, його почали. Ось іще шкло, мабуть. Його почали і за якихось причин далі не рили. Чи не хватило сил, або тут взагалі нічого не траплялося, крім якогось сміття. Але вам покажу зараз, поки не виключаючись. Ще ось дивіться, знову ж неподалік. Ось яма шурфлена давно. Ось розпочатий невеличкий шматок шурфу. І це свіже, тому що коли я той раз приїжджав сюди на розвідку, не було. Ось дивіться, який шурф здоровезний теж був закладений. Щось почали і перестали. І тут чимало таких шурфів, мабуть, оці всі накидані ями, це і є шурфи, дивіться. Ось продовження. Там он щось закладено. І дивіться, зовсім недалеко. Ще одна ось яма. Десь на штик. Якщо вам видно, бачите, ось межі. Оце все було і накидана горка. Це ось такі були межі початкових шурфів. Так що зараз продзвоню той шурф і піду сам з металошукачем трохи походжу. Так, друзі, ходжу, був ось тут гарний сигнальчик, звісно ж, викопав. І це ось така шкарабанка. Така шкарабаночка, била гарно. Але, звісно, хотілося б якоїсь монети. Що ж, походжу тут. Паралельно щупом перевіряю місцину. І якщо десь все, звісно, примерзло, ось. О, щуп пішов. Нічого, такої висоти в мене приблизно по груди. Щуп, де може залазить, бо земля гарно примерша і не завжди влазить. Тому за можливості, звісно ж, перевіряю місцину. Але переважно, звісно, це марний труд. Більшість такої території зараз чомусь не проштикується, тому що примерзло. Я ж казав, о, дивіться, як гарно залізло. І Все, щуп собі. Якщо дає можливість земля, він заходить. О, ще одна місцинка. На жаль, нічого, немає такого, щоб десь щуп за щось зацепився. Якась пляшка. О, десь щуп таки пролазить, але більшість землі замерзше, і тому немає навіть де спробувати покопати його. Місцину таку знайти, щоб зашурфитись. Тому більшість локацій залишається на даний час не пройти. Це хіба що вже потепліше, і тоді тут більш-менш можна за щось буде зацепитися щупом. Поки що металошукач дасть більше інформації. Ну, я пішов, вон в кущах лежить мій прилад. Ну що ж, друзі, приступимо до шурфу. Трішки обходив по місцевості, нічого не знайшов, тому вирішив приступити до шурфу ось цієї частини. Ну а що з цього вийде, звісно ж, вам і покажу, і поділюся з вами. Як буде копатися, звісно, перший шар буде важкувато знімати, а далі буде вже легше. Що важкувато. Все. Чесно кажучи, навіть не знаю, чи надовго мене вистачить з такими копами, але спробувати варто. Ось тут трішки вже, наче як починають потроху піддаватись, але дуже ж Дуже погано. Реально важкувато. Навряд чи тут щось буде. Ні, нічого. Нічого. Поки що немає, воно й не дивно, треба зняти хоча б на штик. Як воно буде. Є перша цегла. Поки що такі грудки. Хлопці та дівчата, це досить важко. Навіть не знаю, що вам сказати. Дива не трапилось. Нічого тут поки що немає. Добре, як будуть якісь результати, я вмикнусь. Так, друзі, втомився я там шурфити. Майже нічого не виходить. І я вирішив все-таки піти в розвідку. Тут така гарна місцина, поле. Думаю, були якісь в будь-якому випадку шляхи. Люди ходили, щось втрачали. І іду, зацепився сигнальчик на полі. Копається, звісно, паскудно. Але тим не менш знахідка вже є. Бачу, ще не докопав, але покажу вам, що виглядає. Ось я відкопав і бачите, невеличкий гурт. Я так зрозумів, монет.
Зараз я його відкопаю та покажу. Так, друзі, ось відкопав. Поки що мені не видно, що це за монета. О. А це й не монета, друзі, це гудзик. Ви бачите? Ось так. Знайшов гудзика. Але це приємна знахідка, тому що там взагалі нічого не було. Тут хоч якась знахідка по царизму, мабуть. Гудзик. Щось на ньому написано, але теж потім. Перша знахідка є. Піду вон туди, де оті кущі. Ще ось так ось піду. Походжу тут в розвідки. Якщо будуть сигнали, то обов'язково сюди приїду, буду тут копати. Раніше вон там десь копарі зупинялися на машині і щось там шукали. Схожу теж там, подивлюсь, що там. Можливо, цікава місцина. Скоріш все ж там була стара дорога. Друзі, дивіться ось. Ходжу, броджу. Зайшов на те місце, де ходили камради. І тут ось така в мене картина. Як ви думаєте, я вважаю, що це не камради, а що це, скоріш за все, кабанюри. Отаке понаривали. Щось вони тут коріння, мабуть, якесь шукали. Ну, подивіться, це ось видно навіть копитця. Якщо вдивитися, отакі свинтуси. Так що не все, що робиться, то камрадами. Зараз ще подивлюся, що тут могло бути. Скоріш за все, що тут стара дорога. Так, друзі, завершується в мене заряд телефону. Тому показую так. Бачите, ось нірка чиясь. І поряд був сигнальчик. Я його викопав. Ледве роздлубав. І ви подивіться, що це випадає. Це випадає в мене ще, мабуть, один гудзик. Але це вже я не біля корчми. А це вже я ходжу біля поштової станції, чи щось таке по Шуберта. І випадає мені ось такий гудзик. Ще один. Так, це гудзик. Хтось його втратив. Але як знахідка приємна. Краще, ніж нічого. Ось така гарна знахідка. Так що не знаю, що це за тваринка, але знахідку принесла. Що ж, друзі, мабуть, буду завершувати на цьому своє відео. Прекрасна місцина, гарно відпочив, походив в лісі, спробував шурфити. На жаль, земля дуже замерзла і не вдалося зробити те, що запланував. В цілому дві знахідки в різних місцях.
Тому що тут ну, катастрофічно все виходжено. Поштова станція теж копана, перекопана, накидані такі шурфи, що вже й поросли. Такі пагорби накидані, видно, гарно люди зашурфилися. Ходжу і, чесно кажучи, навіть кольорових сигнальчиків немає, тому що все, мабуть, виходжено. Де-не-де є ямки, що проглядається, що копали. Ну, в цілому, взагалі-то тільки звірі, лежанки звірів. Там бачив, лисицю хтось задрав. Не буду її вставляти. І бачу, що, мабуть, кабани чухають дерева, то видно, що добре обчухрані. Тому буду на цій позитивній ноті йти в бік автомобіля і, звісно, щось, можливо, ще знайду. А так телефон сідає і, на жаль, потрібно припиняти зйомки.